Мчались роки, і прийшла пора прощатись з тобою, рідна вчителько моя. Ти нас здружила всіх, навчила світ любити, з дитинства повела в незвідане життя.
Прощавай, наша вчителька перша, ми сьогодні від тебе йдемо. До світи ще не раз повернемось, свою радість тобі принесемо.
Спасибі, початкова школа, ти наша перша висота. Попереду в нас видно коло, а в нашім серці доброта.
До всіх людей, що поруч з нами, усі чотири роки йшли під голубими небесами. Спасибі всім, що ви були.
Четвертий клас ми закінчили і дружно в п'ятий перейшли. З книжками подружилися, на озброєння взяли.
Далі вчитися і дружити, і пізнавати дивосвіт, нові вершини підкорити, відчувати свій політ.
Слово надається класному керівнику четвертого класу Тарасенко Інні Володимирівні.
Дорогі мої зірочки ясні, ви вже не першокласники, не другокласники, ви випускники початкової школи. Чотири роки, як казкова мить, де все було – і сміх, і злети, і мрії, та кожен з вас, мов паросток, що зрить і тягнеться до сонця, до надії. Ви вчилися читати і писати, і множити, і про світ усе дізнатись. Тепер сміливі, мудрі і кмітливі, зі щирим серцем, з мрією красивою. Бажаю вам натхнення і тепла, щоб доброта по світу вас вела, щоб світло в серці ваше не згасало і щоб удача вас оберігала.